Зараз ми влаштуємо з Мотіним батл, чиї яйця сильніші мої чи його.
В кого вони стальні, а в кого хрупкі?
Як без поняття.
І хто переможе?
То що, погнали?
Живеньке, мілесеньке, я вчора за 5 гривень купив ці наклеїчки.
Це три.
За три. Ну що?
І ви... То що, погнали раз?
А, блоб!
Ні. Ні.
Да! А! Вона розбила моє яйце!
Він роз...
Знаєш, вона розбила це, а больно тут.
Давай з другої сторони.
Спроба номер два.
Спроба номер два б'є. Я б'ю чи ти б'єш?
Давай ти вже. Що, що таке? Вона мої яйця всі зараз поб'є.
А моє ціленьке, побачила.
А тепер в лоб.
Ой!
Воно воно в тебе реально стальне. Що ти така добра, Аріша? Давай.
Купила. Я... О, розбилася. Ну,
Ну що, з'їмо?